Слава Ісусу Христу! Сьогодні такий особливий випуск розмов про життєстійкість, і маю таку велику приємність представити отця Олега Кіндія, отця доктора Олега Кіндія, людину дуже широких поглядів, глобального досвіду, людину, яка не боїться труднощів і вміє, власне, ті труднощі сприймати з вірою. Отець є співзасновником низки організацій в Україні, також входить в низку організацій за кордоном. І, власне, його досвід для України є досить, досить унікальним. Отже, ще раз слава Ісусу Христу і дякую, що знайшли час. Знаю, що ви ту хвилину у Відні, і замість того, щоб гуляти, насолоджуватись містом і миром, ви знайшли час для нас, щоб говорити про життєстійкість.
Так, слава навіки, дуже радий бути з вами, Петре. Я знаю, що багато речей, які ви робите, це є корисні речі, і дуже радо хочу поділитися якимись своїми міркуваннями про життєстійкість. Це таке питання, яке дуже для нас є актуальне, важливе. Багато є психологів зараз, які про це говорять, але також і, я думаю, що духівники з досвідом також мають що сказати. Так що я думаю, що у нас вийде цікава розмова.
Насправді, власне, тема духовності – це одна з наскрізних тем для будь-якого центру чи будь-якого напрямку роботи в контексті життєстійкості, тому що ми знаємо, що є кілька основних стовпів, які допомагають формувати життєстійкість. Це фізичний добробут, психологічний, емоційний, суспільний, соціальний і духовний. Так? І, власне, про цей духовний мені хотілося б поговорити більше, особливо фактично виклик війни, так, повномасштабного російського вторгнення в Україну поставив церкви в доволі новій, складній реальності. І, власне, ми всі пригадуємо, що на початку повномасштабного вторгнення українські церкви синхронізувалися так і до певної міри замінили соціальних працівників, так, тому що їх бракувало, в деяких громадах їх просто не було в зв'язку з обстрілами і знищенням громад. Тому, отже, якщо говорити про життєстійкість і духовність, то з чого варто почати, особливо тим, хто не віруючий, так, хто не ідентифікує себе як представника традиційної релігії чи християнської конфесії?
Так, я почав би, напевно, з такого коротенького спостереження, що коли все в порядку, коли, наприклад, там сонечко світить, дощ падає, якісь є свої цикли життєві, так? Тобто все процвітає, так? Все на місці. Ось, коли є мирний час, так, люди ходять на роботу, заробляють гроші, купують собі їжу, словом, живуть нормальним життям. Так? От таке ключове слово – це, умовно кажучи, нормальне життя. А от коли починається стрес, слово війна, так, це один з таких, напевно, найжорстокіших і найбільших стресів, так? Тобто він тоді багато з наших життєвих ритмів розбиває. Так? І тоді людина не може нормально ходити на роботу в різних контекстах, так? Вона не може, часом бувають перебої з постачанням харчування, так? Доступу до там води, ми маємо перебої з світлом, так, інтернетом і так далі. Тобто, насправді, оці ситуації, вони наче зрушують нашу нормальність життя. І як наслідок, такі зовнішні фізичні фактори, вони дуже сильно впливають і на, очевидно, що і на емоційний стан, на здатність мислити. Тобто людина в стресі починає якось в себе ховатися, тобто страх починає людину неначе сковувати, і людині важко даються прості речі. Так? І на духовному рівні також людина неначе зупиняється. Так? Тобто це такий, можливо, інстинкт самозбереження, хочеться неначе втекти в себе, хочеться якось сховатися в безпечне місце і неначе відновити якось, тобто зберегти своє життя. І отже, першим дуже важливим таким моментом в життєстійкості, так, і з духовної перспективи, так, про це також говорять як духівники, так психологи, так і навіть економісти, так, що важливо є не тратити принаймні базових ритмів життя. Тобто зрозуміло, що тратиться сон, тратиться апетит, тратиться, скажімо, навіть здатність спілкування і таке інше. Але попри це все, дуже важливо є не тратити цю ритмічність. І насправді з духовної перспективи така дуже поширена і фундаментальна практика, якою живуть віруючі люди. І це не лише християни, також представники будь-якої іншої релігії. І навіть, я би сказав, невіруючі люди також. Так, вони моляться. Тобто це ніби якась така, здається, що на перший погляд банальна річ, але молитва – це є неначе такий незалежний від зовнішніх обставин тип діяльності, у якій людина наче відновлює внутрішню рівновагу. Так, навіть в час війни тяжко молитися. Я це теж зауважую, я спілкуюся з багатьма людьми, і кажуть, що важко зосередити свою увагу, так, тому що мозок під стресом, емоції під стресом. Але Тим не менше, найпростіші молитви є в східній там християнській традиції дуже така дуже популярна традиція так званої Ісусової молитви, коротенька, коротюсінька молитва, але яка постійно повторюється, вона вже є неначе таким маленьким місточком між людським серцем і першим джерелом життя. Так. Чи може там, не знаю, є популярна вервичка, я про вервичку ще, можливо, трошки пізніше поговорю особливо, та? Чи якісь інші коротенькі молитви можуть бути спонтанні від свого власного серця. Але ключ є молитися регулярно. Тобто зранку, в обід, ввечері. Тобто намагатися, що би там не було. І для цього не потрібно, скажімо, там якихось дуже складних зовнішніх обставин. Для того, щоб помолитися, вистачає сказати «Господи, помилуй». Так? Тобто вже заговорити чи серцем, чи розум, чи вголос, чи навіть тихо. І отже, перша така дуже важлива, скажімо, духовна практика – це є молитва, яка дозволяє діалогізувати, дозволяє відновлювати внутрішні духовні ритми. І дуже часто так буває, що коли людина починає це робити, є дуже гарно, багато прикладів, скажімо, людей, які сиділи у в'язницях. Так? От що людині робити у в'язниці? Ніби нема що, так? Але молитва їх рятує. Так? Чи людей, які є десь там ховаються під землею і, от, не знаю, в цих бомбосховищах, так? Ми спускаємося вниз і не знаємо, що робити. Так? А собі маленько молитися. І що тут відбувається? Насправді дуже важливі такі речі. Очевидно, внутрішньо, так, це є контакт з Богом і відчуття, що людина не є залишена сама. Бо оцей стан, що я повністю перед неможливим, перед великою реальністю, над якою я не контролюю, яка може зараз мене повністю зруйнувати, так, вона людину просто, ну, от, паралізує. Так? А коли людина починає розмовляти, вона розуміє, що вона вже не сама. А ще плюс починає активізувати якісь такі слова, часом біблійні, оці молитовні, та, де говориться про надію, говориться про любов, говориться про захист, говориться про такі речі, і людина починає це перепускати через свою голову, через своє серце, і тоді активізується оце усвідомлення, що насправді так, є деякі речі, які я можу змінити, а є речі, які я не можу змінити. А є деякі речі, де, власне, я повинен віддати насправді на Божу волю, в якій криється якийсь задум, який виходить за межі мого раціонального сприйняття, але я розумію, що, можливо, зараз так повинно бути. Отже, перша така дуже важлива практика – це є молитва, Молитва серця, молитва щира, молитва спонтанна і, на чому я хочу наголосити, регулярна, та? Тобто ритмічна, коли відновлюється внутрішній... Це не означає, що людина повинна тільки то робити, що молиться, ні. То і виспатися, і потім, коли людина насправді помолиться, в неї з'являється ресурс, можливо, заговорити з іншою людиною, можливо, з'являється цей ресурс задзвонити до когось, та? Тобто почати діяти, почати задіяти в собі те, що би ми називали духовну нормальність, яка потім ретранслюється в психологічну нормальність і в от таку фізіологічну, скажімо, та фізичну нормальність, яка для нас дуже важлива для виживання і для життєстійкості. Я маю, насправді, кілька інших речей, але я так, якщо є, Назаре, бажання про це поговорити, то бо головний наголос твій був в тому, щоб сказати для невіруючої людини. Так? Невіруюча людина, насправді, теж має якісь свої, умовно кажучи, духовні практики. Так? Тобто є багато прикладів, коли невіруючі люди стають віруючими, навертаються. Так? Тобто драма війни є також місцем, де людина каже, може, а може ти є, Боже, не знаю, і я тобі довіряю. Так? І тоді відбуваються насправді дуже неймовірні прориви, такі якісь просвітління. Так, Бог є. Тобто для багатьох людей це стає місцем навернення. Але є і багато людей, які, ну, залишаються далі скептично. Тобто це нормально. Заперечувати. Є багато віруючих людей, які тратять віру. Може менше, але теж є цей феномен. Так? Я думаю, що їхня помилка, власне, в тому, що вони збиваються з ритмів та перестають розмовляти. Як тільки людина перестає розмовляти, так, то зникає відчуття зв'язку. А коли зникає відчуття зв'язку, тоді людина почувається повністю самотньою і загубленою, і тоді починає бути дуже слабкою. Так.
Я, власне, слухаючи вас, тут кілька запитань народилося, на деякі ви вже встигли навіть відповісти.
Ось.
Ви бачите, що в нас тут теж в Україні відбуваються дуже цікаві речі, у нас то з'являється, то зникає світло зараз. Ну, це наша щоденність. Це, власне, коли ми говоримо про життєстійкість, це те, до чого ми тут практично покликані, не теоретично, а дуже практично. Коли ми говоримо про духовність, чи можемо ми говорити про те, що духовність може бути терапевтичною? Або іноді дуже часто є такі моменти, коли люди, переживши стрес, якусь важку життєву подію, а війна – це незвичайна, не щоденна подія. Для українців, на жаль, вона стала щоденністю, але це незвичайна і не щоденна подія. І люди, ми це теж цей феномен бачили в Україні на початку повномасштабного вторгнення, коли люди масово шукали допомоги в церквах, в духовності, потім ця духовність починала зміщуватися в якісь такі трошки інші течії і русла, і зараз ми спостерігаємо феномен, наприклад, неоязичництва, так, українською мовою.
Люди повертаються до цієї духовності. І питання, наскільки християнська духовність може бути терапевтичною, і, власне, як людині можливо вберегтися від цих різних незвичайних, так би мовити, духовних практик.
Так, дякую. Та, ви бачите, християнська духовність має не просто там двохтисячний досвід, так, досвід 2000 років, так, тобто християнська духовність також дуже сильно закорінена ще в біблійний юдейський досвід, так, то можна сказати, що це є один з таких, ну, найдавніших людських досвідів. Так, тобто ті біблійні тексти, які, що таке біблійний текст, так, це є закодований певний якийсь досвід людей, так, які переживали через різні перипетії, також війни, втечі, переселення, тобто багато таких незручностей, але також і часи стабільності, часи процвітання, тобто багато різних досвідів, власне, закладено в біблійний контекст. І тому цей біблійний контекст, це я говорю про християнський в такому дуже широкому значенні, це не лише там католицький, чи православний, чи протестантський, насправді це дуже універсальна річ. Він також створив, тобто він відображає певну людську універсальність. Так? Тобто, скажімо, ті Божі заповіді, які отримав Мойсей, чи про що говорить Ісус в нагірній проповіді, чи його заповіді любові, та, це речі, які перегукуються з серцем кожної людини. Та? То, чи людина це активно приймає і себе проголошує християнином, це одна річ, чи не проголошує себе християнином, але все одно приймає. Тобто є багато прикладів і сучасних інтелектуалів, там Махатма Ганді, чи, не знаю, там представників інших релігій, які казали, так, це є скарб неоцінений, це є надлюдський, там філософи про це теж говорили. Фойербах казав, що якщо б не було релігії, треба було б її придумати, тому що насправді там закладені ці ну, фантастичні універсальні речі. Але про терапевтичність, так, то я не хочу говорити лише про минуле, так, тому що минуле, так, людина, яка страждає, вона відчуває, ну, дистанцію, і їй казати, о, там колись було так, а тепер тобі буде так. Тобто, і коли цього зв'язку немає, тоді ну, нема зацікавленості цього. І тому люди, власне, відходять від якихось таких давніх традицій, мовно кажучи, хочуть чогось нового. Так, хочеться чогось нового, так, тобто хочеться нового релігійного досвіду, тому що ці давні релігійні досвіди, навіть християнські, от вони стали чужими або непрактичними. Так? Ну, дуже часто Люди не зазнають автентичного християнства, не зазнають в своєму житті справжнього пережиття Божої любові, наприклад, так? Або прикладу християн, які не живуть по-християнськи. Так? Це найкращий приклад, чому не бути християнином, або чому більшість людей відходять від християнства, тому що бачать погані приклади. І навпаки, коли бачать прекрасні приклади людей, які живуть відданим життям, так, от їх це до себе притягує. Тобто Іван Павло II, тобто Йосип Сліпий, тобто неймовірні приклади віри, чи в контексті, скажімо, там, забезпеченості, чи в контексті тюрми і обмеженості. Так, тобто, коли людина має оцю внутрішню стійкість, життєстійкість, то цей стержень, вона тоді вона до себе притягує людей. І отже, в чому ніби суть терапевтичності? Та? Терапевтичність, вона, ми вже про це трошки згадали, вона в якийсь момент відновлює, та на чому я наголошую кілька разів, певну ритмічність, та, ритм, тобто якусь нормальність. Я розмовляю, я розумію, що є речі, які від мене залежать, є Бог, від якого залежить ця історія. Я не розумію цього Бога, я можу з ним сваритися. І, знову ж таки, псалми чи сучасні якісь молитви дуже дозволяють на цю спонтанність і відкритість, на щирий діалог. Так? Але ще є кілька дуже важливих моментів, де проявляється оця лікувальна сила молитви, так? Навіть чудотворність, так? Що людина починає переключатися на пошук. Вона зацікавлена речами. Тобто вона задає питання: Боже, яка твоя воля? Тобто питання, які раніше в комфортному житті людина дуже собі і не задає. Ну, я собі живу і живу, я собі снідаю, обідаю, вечерю, ходжу на роботу. Але питання, яке моє покликання? Які мої таланти? Насправді дуже важливий момент самопізнання. Тобто в стані стресу, в стані війни з'являється така річ, як вільний час. От як би це парадоксально не звучало, навіть багато волонтерів там, не знаю, зробили якусь роботу, і потім от, треба чекати годину-дві, там часу навіть треба чекати кілька днів. І велика помилка молодих людей, зокрема, це сидіти і переглядати собі якісь там відео, новини і все. Заповнювати свій ефір та свій час, ну, багатьма різними речами, просто щоб не бути самому нічого не робити. А це є, насправді, дуже цінний час, який можна використати для самопізнання. Які мої таланти, який мій характер. Та, тобто зараз є дуже багато дуже цікавих і християнських, і психологічних різних платформ, де можна, власне, визначати, які мої особливості, в чому моя сила, в чому моя слабкість. Так, оце самопізнання дає можливість людині тоді краще розкрити свої таланти. Та? Тому що от парадоксально так виглядає, ми тільки що сказали, що війна звужує наш час, звужує наші ритми, а з іншого боку, воно, можливо, дає нам відчуття цінності тих хвилин, які в нас є. Та? Тобто цінності життя, яке ми маємо зараз. І коли я переживаю, неначе якийсь такий, знаєте, прозріння, що ага, моє життя є цінне, життя людини, яка біля мене теж є цінним, я маю зробити все, що від мене залежить, щоб врятувати це життя. Та? Тоді я починаю помаленьку відсіювати дуже багато зайвого, такого, знаєте, багажу, який нас просто обтяжує і ну, заповнює ефір нашого розуму, там, нашого часу різними речами, які для нас насправді і не допомагають нам розвиватися, навпаки, допомагають нам деградувати. Це я не про те, що не треба відпочивати, відпочити також треба. І собі просто посидіти і помріяти також потрібно, знаєте, і собі просто, знаєте, знайти час, щоб нічого не робити, так, це теж потрібно, але це є обмежений час, бо у нас часом так буває, що ми от попадаємо в стан, наприклад, страху, і він нас розтягується не на одну годину, не на півгодини, там вже після тривоги, а він починає розтягуватися на день, на два, на місяць, так, і він нас застрягає. Або я не можу нічого робити, і я нічого не роблю не просто там кілька годин, а я нічого не роблю день, тиждень, знову ж таки місяць, і людина просто, от, власне, спаралізована. А коли людина, власне, молиться, коли людина самопізнає, вона переживає власну цінність, цінність іншої людини, тоді людина починає знаходити оці внутрішні ресурси для того, щоб діяти, для того, щоб планувати свій час і бути зацікавленим, а що робити, що справді потрібне, який мій талант на сьогоднішній день може бути корисним для мене в першу чергу, але також і для тих, які біля мене. Крім зацікавленості, ще є один такий момент. Це вже трошки ускладнено, тому що ми говоримо про духовний досвід, і духовний досвід, ми вже трошки згадували про те, що він, наприклад, дуже цікаво закодований, закарбований в там, священних писаннях. Часом відкрити і почитати книжку, почитати поезію, почитати, скажімо, те ж саме Святе Письмо, так, воно дає теж простір для саморозвитку. Так? Тому що коли людина читає, так, вона тоді починає активізувати ті частинки свого там духовного життя, свого інтелектуального життя, свого психологічного життя, які зараз от вони завмерли, так, вони не задіяні, а як їх починаєте задіювати, так, тоді відновлюється принаймні внутрішнє відчуття нормальності, і воно тоді транслюється і в зовнішнє відчуття нормальності. Зацікавленість, саморозвиток. І ще один момент.
Це є прекрасний фільм «Життя прекрасно», Віта е Белла. Та? Це такий італійський фільм про часи там Другої світової війни, коли ми знаємо цей фільм, це геніальний фільм, та, батько-син, і батько намагається неначе грати гру зі своїм сином. Ми розуміємо, наскільки жорстокі зовнішні обставини, наскільки от, це, не знаю, депресивний стан, а батько знаходить час для відчуття радості. От, я дуже часто говорю з людьми, говорю з різними людьми, які переживають там стрес і так далі, і вони кажуть, як це почуття радості. А насправді, коли ми переживаємо цей внутрішній якийсь нормальність і починаємо цінувати своє життя, починаємо цінувати, скажімо, речі, які навколо нас, починаємо ними бути задоволеними, радіти промінчиком сонця, квіткою, усмішкою, якоюсь гарним спомином, мрією і переходом на режим радості. А режим радості – це є дуже глибокий духовний стан, у якому людина починає бути дуже особлива, та вона здатна до зміни свого життя і життя навколо себе, не зважаючи ні на які зовнішні обставини.
Отже, дуже дякую за такі ваші ділення. Надзвичайно, надзвичайно цікаво. Я зараз лише зміню локацію, що ми записали англійську, щоб воно трошки було по-іншому. І тоді це буквально там за 5 хвилин.